Якова, Якова, п'ятий розділ. Я прочитаю з першого вірша по одинадцятий, але ми пороздумуємо з сьомого по одинадцятий. Просто, аби ми краще побачили контекст, я читаю з першого вірша. А ну ж тепер ви, багачі, плачте і ридайте над лихом своїм, що вас має спіткати. Ваше багатство згнило, а ваші вбрання міль поїла. Золото ваше і сріб та срібло поіржавіло, а їхня іржа буде свідчити проти вас. І поїсть ваше тіло, немов той огонь. Ви скарби зібрали собі на останні дні. Ось голосить заплата, що ви затримали в робітників, які жали на ваших полях, і голосіння женців досягли вух Господа Саваота. Ви розкошували на землі і насолоджувались, серця свої вигодували, немов би на день заколення. Ви праведного засудили і убили, він вам не противився. Із сьомого вірша. Тобто, бачите, який контекст. Звернення спочатку йде до тих людей, до, скажімо, до невіруючих. Звернення йде до невіруючих, які уповають на багатство, які живуть ради земного, які зібрали собі скарби, і він каже, що коли буде суд, то це все буде свідчити проти вас. А тепер йде звернення сьомого вірша до віруючих. До віруючих. Отож, браття, отож, браття, довго терпіть аж до приходу Господа. Ось чекає рільник дорогоцінного плоду землі. Довго терпить за нього, аж поки одержить дощ ранній та пізній. Довготерпіть же і ви, зміцніть серця ваші, бо наблизився прихід Господній. Не нарікайте один на одного, браття, щоб вас не засуджено. Он суддя стоїть перед дверима. Візьміть, браття, пророків за приклад, страждання та довготерпіння. Вони промовляли Господнім ім'ям. Отож, за блаженних ми маємо тих, хто витерпів. Ви чули про Йовове терпіння та бачили Господній кінець його, що вельми Господь милостивий та щедрий. І так, ми бачимо з вами з сьомого вірша по одинадцятий ключове слово. Ключове слово «довготерпіть», так? Дивіться, сьомий вірш. Отож, браття, довготерпіть. І далі чекає рільник дорогоцінного плоду землі, довго терпить. Другий раз слово використовується. Восьмий вірш. Довготерпіть же і ви.
Далі десятий вірш. Візьміть, браття пророків, за приклад страждання та довготерпіння. І потім дивіться одинадцятий вірш. Хто витерпів? Ви чули про Йовове терпіння. І так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. В такому коротесенькому уривочку шість разів він використовує слово довготерпіння. Ви знаєте, що слово довготерпіння, воно е, в більшості випадків має відношення до взаємовідносин між людьми. Терпіння – це виносливість, має відношення до обставин. В даному випадку це слово використовується і до одного, і до другого, як універсальне. Використовується і до одного, і до другого, тут слово довготерпіння використовується, але ми бачимо, звідки я розумію, що мова йдеться про довготерпіння в плані взаємовідносин і в плані обставин. Тому що він проводить приклад. По-перше, він говорить, він говорить, сказав про, про довготерпіння і каже, не нарікайте один на одного. Не нарікайте один на одного. Значить, ми розуміємо, що має бути довготерпіння у взаємовідносинах. А потім також він говорить про, про те, що треба терпіти аж до приходу Господнього, і кладе у приклад довготерпіння Йовове. Йова, Йов переносив обставини. Він страждав в дуже стислих обставинах. І тому ми розуміємо, що в даному випадку Яків використовує це слово для того, щоб показати, що потрібно довготерпіти і у взаємовідносинах, і у обставинах, і, як цікаво, доки терпіти. Давайте саме перше, що означає довготерпіти? Означає зносити обставини, переносити обставини, так, з терпеливістю. І це означає терпіти у взаємовідносинах один з одним. Тому що, що получалося? Було нарікання. Чому були нарікання? Звідки були нарікання? Тому що їм затримували зарплати, і зарплату їм не платили. Вони мали сім'ї, багачі їм не платять, вони працюють у них на полях, вони не платять їм зарплату. І що виходить? Віруючі люди нарікають. Справедливо нарікають? Справедливо нарікають. У них тяжкі обставини, дуже тяжкі обставини. Сім'ю треба годувати. Ну, дивіться, що каже апостол. Апостол каже, браття, не нарікайте. Чому? Бо є суддя, він стоїть вже при дверях. Довго терпіть. Бачите, яке повеління віруючим людям. І він приводить приклад. Він, дивіться, він приводить кілька прикладів, щоб показати, як ми повинні довго терпіти. Перший приклад, перший приклад.
Ось чекає рільник дорогоцінного плоду землі. Довготерпить за нього, аж поки одержить дощ ранній і пізній. Коли сіяли, коли сіяли пшеницю, коли сіяли зерно пшеницю, скажімо, сіяли, то потрібно було, потрібно було довго терпіти. Чому? Тому що, е, скажімо, е, осінню, осінню, коли вони сіяли пшеницю, вона мала зійти, і, і літом вони збирали врожай, то ось осінню рахувався дощ ранній. Тобто для того, щоб зернятка зійшли, потрібно було, потрібно було дощу. І сіяч, який посіяв, дуже сильно з нетерпінням чекав дощу. Для нього було важливо, щоб Бог послав дощ, тому що від цього залежить врожай. Потім проходить весна, і потрібно, щоб ця пшеничка зросла і дала колос, і, і, і принесла плід. І навесні вони чекають дощ пізній, дощ пізній, щоб пролився для того, щоб, щоб був хороший врожай. І для, для сіяча, для того, який працює е, з землею, для нього дуже важливо, щоб був дощ ранній і дощ пізній. І він з великим терпінням чекає, але він чекає. Він чекає, в нього йому нема куди подітися, він проявляє довготерпіння, очікує для того, щоб отримати плід. І він каже, візьміть із них приклад. Візьміть. А другий приклад він приводить. Другий приклад – це довготерпіння, це довготерпіння Йова. Е, ні, довготерпіння пророків. Довготерпіння пророків, десятий вірш. Візьміть, браття, пророків за приклад, страждання та довготерпіння. Вони промовляли Господнім ім'ям. Якщо ми візьмемо пророка, якщо ми візьмемо пророка Єремію. Єремія двадцять три роки проповідував, ні одна людина не покаялась. В яму його кидали, знущалися над ним, йому забороняли говорити. Він впав був в депресію, що якби звинувачував Бога, що Бог йому послав слово, він має говорити, і він стався для всіх зненавидженим. Всі його ненавидять за це. Потім, пам'ятаєте, Господь каже, якщо вибереш дорогоцінне із нікчемного, то будеш як мої уста. І Єремія покаявся, урозумів, що в нього виходу немає, йому треба виконувати волю Божу. І він зрозумів, що слово для нього є найдорогоцінніше. Ми знаємо те саме Ісая. Ісая пророкував, якого передання говорить, що його розпиляли пополам. І він проповідував, і коли Господь, пам'ятаєте, шостий розділ, Господь, хто для нас піде? Хто для нас піде? Він каже, ось я, пошли мене. І далі він говорить, хто повірив звісті нашій?
Кому було звіщене Євангеліє, хто повірив? Тобто питання таке, що він проповідує, люди, а люди не вірують, люди не каються. Люди, люди, люди кажуть йому замовкни, тому що ти нас говориш як дитина, заповідь на заповідь, правило на правило. Ти говориш нам прості одні й ті самі речі, повторюєш постійно, так як до маленьких дітей. Це зрозуміло, і ти одне й те саме повторюєш, а вони не каялися. І він каже, візьміть приклад із пророків. Вони продовжували говорити одне і те саме, і що вони не змучилися. Чому? Бо вони довго терпіли, їх ненавиділи, їх гнали. Але вони проявляли довготерпіння. Він каже, візьміть, браття, приклад із пророків. <clears throat> Дуже важко довготерпіти, коли людина попадає в важкі обставини. Дуже важко довготерпіти, коли нам роблять зло. От те, що Валя розказала, не знаю, Валя вийшла. Те, що Валя розказала, і Біблія вчить, що неправильно так поводиться, коли ми на тих людей, які до нас, знаєте, що людина нам зробила зло? Ми не повинні відповідати злом на зло. Це не приклад для віруючої людини. Це не приклад віруючої людини. Так поводяться люди невіруючі. Віруючі люди повинні проявляти довготерпіння, не віддавати злом за зло. Що Писання каже? Писання каже, віддайте суд Господеві. Йому помста належить. А ви що? А ви один до одного будьте ласкаві, будьте милостиві, прощайте один одному, моліться за ваших ворогів. Тому ми повинні вчитися, тому що хто хоче, хто хоче проявити, хто хоче помститися, хто хоче, коли мені зробили зло, проклясти, хто хоче сказати, хай тобі саме гірше станеться в життю. Плоть, плоть, яка не хоче терпіти. А от, а, а хто може довго терпіти? Пам'ятаєте Галатів два, п'ять, двадцять два, а плід духа, і плід духа довготерпіння. Це плід духа. І він каже, поступайте по, по духу, а не по плоті. І таким чином, і таким чином ви не будете преступниками закону. І отже ж, ми повинні, маємо приклад е, той, який рільника, який працює з землею, і він, очікуючи плоду, довго терпить, очікуючи дощу раннього пізнього. Ми маємо приклад пророків і дивимося на їхнє довготерпіння, як вони страждали та довго терпіли. І третій приклад, отож, за блаженних ми маємо тих, хто витерпів. Ви чули про, про Йовове терпіння? Ви чули про Йовове терпіння? Терпіння і бачили Господній кінець, що вельми Господь милостивий та щедрий. Дуже важлива річ. Коли ми довго терпимо, то тут автор нас звертає увагу не на наше теперішнє життя, щоб ми очікували якоїсь нагороди, а він звертає наш погляд на кінець. Тут він каже, тут він каже, довготерпіть, бо наблизився прихід Господній. Довготерпіть, бо наблизився. Тому довготерпіть аж до приходу Господнього. Тут він каже, ви бачили його терпіння?
І ви знаєте, який був кінець, який був кінець. Тобто не дивіться, що зараз відбувається, не дивіться, що всередині відбувається. Зараз ви можете страждати. Всередині вашого земного життя ви можете страждати, але ви подивіться на кінець. Який кінець? І він каже, подивіться на його терпіння. Який був кінець Йова? Благословенний. Господь його в кінці поблагословив більше, як на початку. Все у нього подвоїв, все у нього подвоїв, все помножив. Е, діти повернулись, скажімо, дітей знову у нього народилося, знову десять дітей, але такі дочки в нього, як у нього були, не було на землі таких красивих дочок. Бог поблагословив вельми. І дивіться, він звертає нашу увагу, якщо ми хочемо довготерпіння проявляти, проявляти до кінця, то він каже, не дивіться зараз на ваше життя, дивіться на кінець. Що вас очікує в кінці? Тому що нагорода буде в кінці. Кінець, <clears throat> він для вас буде вельми прекрасний, тому що Господь щедрий та милостивий. Отже ж, брати і сестри, ми сьогодні будемо молитися. І для того, щоб довготерпіти, він ще каже у восьмому вірші, зміцніть серця ваші. Зміцніть серця ваші, бо наблизився прихід Господній. Отже ж, у довготерпінні треба дивитися на прихід Господній, треба дивитися на кінець, а не на теперішній час. І треба зміцнити свої серця, уповаючи на прихід Господній. Завжди так не буде. Ми живемо зараз, як це можна примінити до нашого життя, ми живемо в час, де час матеріалізму. І нам хочеться також, нам хочеться жити, нам хочеться жити нормально, нам хочеться жити комфортно. І, скажімо, у цьому вроді би немає нічого гріховного, це нормальні, нормальні речі, якої прагне кожна людина, хочеться, але це не означає, що ти маєш проміняти небесне на земне ради того, щоб тобі зараз на землі було комфортно. Якщо виходить, слава Богу, дякую Богові, але в першу чергу шукай небесного. Якщо не виходить, проявляй довготерпіння. Люди проявляють до тебе е, несправедливість, проявляй довготерпіння, тому що є суддя справедливий, є суддя, тому що така, не нарікайте один на одного, не нарікайте. І навіть не нарікайте на тих, які, навіть нарікайте на тих, тому що в контексті багачі затримували від них зарплату. Він каже, не нарікайте, брат, не нарікайте, тому що є суддя, він стоїть при дверях. Отже ж, будемо вчитися, будемо вчитися, брати і сестри, довго терпіти, проявляти довготерпіння у наших взаємовідносинах. Той щось мені сказав, той чимось мене обідав. Це не означає, що треба слово на слово. Це не, це не означає, що треба е, рука за руку, око за око. Ні, це був принцип старого заповіту, який будував, який базувався на справедливості. Зараз ми знаходимося під милістю. Якщо Бог проявив до нас, до нас милість, то ми повинні проявляти милість і до других людей, один до одного. Упова і справедливість віддати в руки Божі. Бог, йому помста належить. І І зараз ми знаходимося в обставинах дуже важких, тому що війна, війна продовжується, ми не знаємо далі, скажімо, наші обставини ще не такі, далеко не такі, як тих людей, які живуть на Україні, там, де безпосередньо війна. Ті люди, які, можливо, не мають що їсти в даний момент, люди, які знаходяться під бомбьожками, люди, які знаходяться на передовій і їм приходиться життя віддавати, люди, які залишилися каліками. І що такій людині сказати? І от відповідь одна: браття, довготерпіть, дивіться на прихід Господній, не дивіться на тепер. Бо якщо ви зосередитеся на теперішньому, зараз будете дивитися, що зараз відбувається, ви впадете. Ви не витримаєте, ви не встоїте. Дивіться на кінець. А кінець, він Богом вже визначений і обіцяний кінець для віруючих людей милостивий та щедрий. Отже, ми повинні дивитися на кінець і проявляти довготерпіння. Коли ми нарікаємо, що робити, коли ми нарікаємо? Треба каятись. Четвертий розділ. Треба каятись. Коли між нами війни, сварки, непорозуміння, що треба робити? Четвертий розділ. Треба каятись. Він каже, спротивтесь дияволові, тому що коли людина вступає у сварки, між віруючими бувають війни, непорозуміння, нарікання. Він каже, в такому випадку ви, ви підкоряєтесь дияволу, спротивтесь дияволові, але підкоріться під міцну Божу руку. Він каже, плачте, ридайте, кайтесь, смиріться під Божу руку, і Господь вас підніме. Тому амінь. Я закликаю нас до молитви, і Валя, ми вже закінчили роздумати про Слово Боже. Основна думка – це ми повинні довготерпіти. Скільки довготерпіти? Аж до приходу Господнього. Як довго терпіти? Дивлячись на прихід Господній, бо дивлячись не на теперішній час, а дивлячись на майбутнє, те, що Бог нам пообіцяв. Що нам допоможе проходити з довготерпінням? Віддаючи суд весь Богові. Йому належить помста. Є написано, ось суддя стоїть при дверях. Пам'ятайте три приклади. Рільник, який працює над землею і довго терпить. Пам'ятайте пророків, які довго терпіли, проповідували і були пророки за їхнього життя, ні, один, ні одна людина не каялась, а вони проповідували Слово Боже і довго терпіли. Плід прийшов багато пізніше, але плід прийшов. І пам'ятайте приклад Йова. Йов терпів до кінця, і кінець який? Отже ж, ця річ у тому, який кінець. Не який, який проміжковий час, а який кінець, а кінець благословенний. А ви знаєте, що ми тут тимчасові, а, а потім буде вічність, вічність, вічність. Отже ж, готуючись до вічності, брати і сестри, ми повинні проявляти до